Всім привіт! Як виконати оплату за податки зі спеціального електронного рахунку? Наприклад, у нас є ситуація. Це стосується до таких конфігурацій, як Бас Бухгалтерія, Бас Корп, Куб, І Р П. Ось, наприклад, ситуація. У нас ми зараз знаходимося з вами в Корп. У нас є зобов'язання зі сплати П Д В. Ми продали товар на шість тисяч, і у нас ми маємо заплатити одну тисячу гривень. Переходимо в банк і каса, банківські виписки. І нам спочатку потрібно поповнити наш електронний рахунок. Ми натискаємо «Списання», вид операції обираємо переказ на інший рахунок організації, обираємо з якого рахунку, тобто наш рахунок, і далі вказуємо рахунок одержувача, тобто створюємо наш спецрахунок П Д В, наприклад, і вказуємо суму одна тисяча гривень. Далі рахунок у нас має бути триста п'ятнадцятий, це спеціальні рахунки в національній валюті. І статтю рух, руху грошових коштів вказуємо сплата податків. Просто створюємо цю статтю. Натискаємо «Провести і закрити». Це ми поповнили наш рахунок, тепер нам потрібно оплатити з нього за податок. Натискаємо знову «Списання», вид операції вказуємо інше списання. Рахунок у нас буде спецрахунок, сума тисяча гривень. Одержувач у нас буде, наприклад, казначейство, ви створюєте. Рахунок вказуєте, створюєте рахунок, куди ви платите. Банк, Державна оця казначейна служба, я її створила вручну, її немає в класифікаторі, у мене не було. І рахунок дебету вказуємо шістсот сорок один два. Статтю вказуємо сплата податків. Натискаємо «Провести і закрити». І давайте перейдемо в нашу оборотно-сальдову відомість, натискаємо «Сформувати». Ну, у мене не було на початку грошей. Дивимося, шістсот сорок перший у нас закрився. Ось було по кредиту, по дебету закрилося. Далі триста одинадцятий. А, так, дві тисячі. Чого? Угу, угу. Бан, перейдемо в банківські виписки. Ось тут, де ми перераховували, тут шістсот сорок один два вказуємо, а тут вказуємо триста п'ятнадцятий, ось тут рахунок. Провести і закрити ще раз. Сформуємо. І ось триста п'ятнадцятий у нас закрився, з триста одинадцятого у нас видача однієї тисячі. Ось так ми закриваємо наші сплати податків через електронні рахунки.